50-очка. 50-очка JINMA йде вже із реверсом, бо 40-очка йде без реверса, а 50-ка йде з реверсом. З кабінами 24, на жаль, нема ніяких по наявності. Отакий от Оріончик JD, о, вибачаюсь, 404 Pro. Така прошечка. Зверніть увагу, який потужний передній міст. Передні колеса йдуть 20, задні йдуть 28. Повністю рівна підлога, кермо регулюється. На 50 соток треба трактор. Ну, та в принципі на 50 соток будь-який трактор підійде. Якщо найдешевший, це буде Шифен 240. А якщо